Об'єкт поклоніння формує наші звички. Якщо людина поклоняється грошам, вона стає жадібною. Якщо поклоняється владі, владі в сенсі, що я хочу мати владу, вона стає деспотичною. Поклоняючись же Христу, ми перетворюємось в Його образ і стаємо такими, як Він. Під час поклоніння з відкритим обличчям, це дуже важливо, що ми в поклонінні нічого не ховаємо від Господа. Немає сенсу ховати, бо Він все бачить. З відкритим обличчям, з відкритим серцем, поклоняясь Йому, бачимо Господню славу і перетворюємося в той самий образ. І все найкраще і найкраще, від слави в славу, як від Господнього Духа. У поклонінні ми виливаємо свою душу, вкладаючи все, все найкраще, що в нас є. Тому поклоніння тісно пов'язане з нашим характером. Вчинки людини, вони показують її характер.